Я дуже довго шукала цю ничку, як в неї залізти. Обійшла цю всю локацію, не могла зрозуміти, з якої сторони туди зайти, а потім побачила рішення. Але розробники ті ще юмористи, і ось що, що з цього вийшло. Насолоджуйтесь. А, о! Все. Питань немає, я більше не хочу туди лізти. Більше не буду туди лізти. Я дико вибачаюсь. Я дико вибачаюсь. Я більше не хочу. Я більше я заблукала. Я не буду, я обіцяю, я буду хорошою. <laughs> Там хімера спала. <laughs>